Тільки об'єднавшись, ми зможемо здобути перемогу. Кременчук невпинно допомагає українським захисникам. Сьогодні від Кременчуцької громади міська влада передала двадцять комплектів обладнання для спецзв'язку та тактичні рюкзаки військовим одного з десантно-штурмових підрозділів, які мужньо здобувають незалежність та свободу України.
Це тактичні рюкзаки, це пристрої для компактного перенесення радіостанції, в які може бути інтегрована автомобільна радіостанція, в яку вставляється відповідно акумулятор, є можливість працювати від мережі. Дякуємо нашому підрозділу, він має відношення безпосередньо до Кременчука, в ньому служить дуже багато хлопців з Кременчука. Це не остання наша допомога, впевнений, що і далі будемо продовжувати підтримувати їх.
Ще одне замовлення наших військових виконано. Завдяки цьому обладнанню бійці матимуть стійкий зв'язок із побратимами та зможуть більш ефективно нищити ворога. Пріоритет Кременчуцької громади – це допомога Зе Ес У. Тож ми і надалі підтримуватимемо наших захисників. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.